Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні вівторок, 22 жовтня, і я розпочинаю свій новий в'язовлог. Почну я з в'язання ось такого процесику, це шкарпетки. Зараз мені треба монтувати відео, викладати, поки це все буде робитись, я собі буду в'язати шкарпеточки. Це Alize Superwash Comfort, колір, здається, 76-76, десь етикеточку я загубила зараз, тільки що була, вже немає. Значить, в'яжу я їх на 66 петлях, спиці номер 2,5. Стільки відв'язано, треба ще трішечки, ще рано розпочинати п'яточку, ще треба пров'язати, це будуть шкарпетки для військових, тож мають бути досить високими. До речі, оця частина в мене якось швидко зв'язалася, чи я вже втягнулася в в'язання шкарпеток, не знаю. Значить, це перша робота, над якою я працюватиму цього тижня, і дуже сподіваюся, що буде готовою роботою наприкінці тижня. Наступне, що я беру в роботу, це буде ось цей джемпер, хоча б потрішки, потрішки його в'язати. Так, давайте я переставлю маркер. Це стільки мені вдалося за попередній тиждень, я навіть і не думала його брати в роботу, просто дов'язала шкарпетки, а ввечері ще був час, тому взяла і трішки пов'язала. Почнемо ось тут. Починаючи звідси, будемо відміряти. До речі, коли я поставила тут маркер, ця петелька була ось тут, тобто от наскільки вже розширився він. Я думаю, можливо, мені треба менше прибавок по тілу робити якось, бо воно вже і так дуже широке. Навіть не знаю, коротше, буду дивитися. Хочеться вже дов'язати до відділення рукавів. Зараз мені незручно вам показувати його. Я поставила додатковий тросик. Ось так це наразі виглядає. Планується, що і рукав буде широкий, і саме тіло буде широке. Сподіваюся, що пряжі вистачить. Отже, відправляюсь працювати і в наступних підключеннях вже буду вам показувати, що і як. Усім привіт! Цей влог дещо затягнувся. Ну, нехай тоді буде цей влог майже за 2 тижні. Сьогодні четвер, 31 жовтня. І я хочу вам показати готову роботу і підвести підсумки по жовтню. Ви знаєте, на початку року я так вела активно всі записи, всі готові роботи, виписувала, зважувала їх, навіть прописувала метраж, потім порахувати, але зараз уже я не пам'ятаю, взагалі перестала вести свої записи саме по тижням, що я роблю. Якось воно в мене зійшло на нівець, це все після, напевно, операції, бо я тоді і не в'язала, і мені було не до цих записів. Отже, я закінчила шкарпетки.
Ось так вони виглядають. Ми з вами бачились у вівторок, здається, маркер стояв ось. І я їх повністю закінчила. Я почала в'язати п'яточку солодкий томат, але мені не сподобалося. От я її так в'язала, да, знизу вверх. Да, тут у мене вийшла п'ятка, ну, навпаки, зв'язана, ну нічого. Так, по одній стороні, ось ці, які я пров'язувала по правій, були гарні місця, де вкорочені ряди, а от по лівій виглядали просто жахливо. Я сфотографувала, але там фото не передає цього всього. За рахунок того, що кромкові, видно, в мене були по цій стороні слабкі, а вони завжди в мене з лівої сторони слабкі, то утворювалися в місцях пров'язування такі отвори. Мені це не подобалося, і я майже всю п'ятку вив'язала, там таких три клина йде, і розпустила, бо, мабуть, вона більш для якоїсь товстішої нитки, або треба дрібніші спиці брати. Ну, не знаю, чому так <laughs> вийшло. Мені не сподобалось, поки що я ну, принаймні з тонкої пряжі точно пробувати її не буду. Можливо, з товстішої пряжі і тоншої спиці, можливо. Так, це в мене Alize. Ви вже бачили, напевно, <laughs> етикетку в першому підключенні. Comfort Socks і спиці 2,5. Вони в мене вийшли не дуже високі. Чомусь так я розраховувала, розраховувала і вийшли не дуже високі. Тут є клин підйому і п'ятка бумеранг, така, як я в'язала в своїх жакардових шкарпеточках з таким типом вкорочених рядів. Ось так виглядає. Прибавки на клин і тут збавляння. Так, вийшли вони десь на 41-42. На 42 ногу, 42 розмір вони налазять, а от на блокатори 42-43 трошечки як малуваті. Мені сподобались, вони такі вийшли рябенькі, незвичайні, невеличкий залишок залишився. Ось, і майже весь тиждень, да, у неділю я їх закінчила. Носочки я посшивала голочкою. Ось такі. Ну, в принципі, самі звичайні шкарпетки лицевою гладдю. Єдине, що тут резиночка в мене 3 на 1. Так, і коли я дов'язала, я взялася за свій помаранчевий джемпер. В мене ще тоді було на етапі, коли я робила прибавки по регланним лініям. І зараз я можу більш-менш вам показати. Маркер я причепила, де я починала роботу. Ну, сьогодні четвер, сьогодні ще не в'язалося нічого.
Трошки в неділю вечором і от понеділок, вівторок, середа. Значить, дов'язана в мене вже регланна лінія. Це в мене спинка, тут такий невеличкий азіатський росток. Підняла тут підрізи, не підняла, а набрала. От, від'єднала рукавчики і в'яжу тепер по колу. Тепер в'яжеться дещо швидше, дуже гарний колір. І, звісно, хотілося б дов'язати до кінця жовтня, але ні, не встигаю ніяк уже. Сьогодні останній день жовтня, тож буду продовжувати. Значить, після того, як я зробила підрізи, два десь три рядочки пров'язала, я приміряла, і він виходить широкий, ну прям дуже широкий, десь 58 сантиметрів у ширину, це в складеному стані. Я хотіла, щоб це був такий овер, але не знаю, розпускати я не хочу, прив'язувати я не хочу, я хочу ще трошки пров'язати, бо це тільки-тільки от зійшлося воно так, тобто не зрозуміло, як воно буде далі лягати по фігурі. Можливо, можна вже на цьому етапі приміряти, дещо пров'язати, приміряти, але я дов'яжу такий, як є. Якщо буде на мене великий і мені не сподобається, то я його подарую. От, мені подобається дуже ця в'язка. І дуже гарно також він з виворітною, мені здається, ще краще виглядає. Є в мене деякі вузлики тут. Я собі наматувала пряжу і один моток вже я вив'язала, оце під'єднала інший, а ці два ще в мене є з тих, що я наматувала, ну, з першого, да, з самого початку. От, так що в'яжу поки що цей процес. І ще я вам розповідала в попередньому влозі, що я хочу шапочку. Поки що тепло, але я знаю, що різко потім похолодає, і в мене <laughs> не буде нової шапки. Ну, я думаю, що, можливо, завтра з першого числа такий буде в мене новий старт. Побачимо. Так, поки що тут в'язати досить таки нудно, в'яжеш одне й те саме, один ряд в'яжеш резинку, другий ряд в'яжеш в петлі попереднього ряду. От, в принципі, по малюнку видно, коли які робити ряди. Дуже щось, дивлюсь, все чіпляється на цю вовну. От, і в'яжу собі потихеньку, коли є час, там беру і в'яжу. І тепер стосовно мого бінго і стосовно І що в мене тут є, є що відмітити. По-перше, шкарпетки для ЗСУ в мене було за той період, який я не відмічала, дві пари. Попередні шкарпетки я вже передала місцевим нашим волонтерам. І там були такі зелені, я їх назвала гарбузики, тут буде фото. І оце ще одна пара. Тобто я собі ставлю плюс 2. Так, не пише, не включила. 5, 6, 7, 8 пар. Ну, ще 4 пари, в принципі, залишається 2 місяці. Цілком, ймовірно, закрити. Тому думаю, що десь скоро знову розпочну якісь шкарпетки. Це тут. Далі шкарпетки із жакардом. Нарешті я їх зв'язала. Дівчата, трошки їх носила, але покажу вам. Вони ще більш-менш виглядають гарно, бо носила тільки в приміщенні, не прала, взуття не носила. Так, коли було холодно, коли ще не було опалення. Ось тут краще ця п'яточка видно, вона точно така сама, точно така сама кількість петель, тільки це спиці на пів розміра менші. І клин тут дещо більше я зробила, здається, що 8 прибавок і 8 убавок, а тут по 5. По 5 чи по 6, вже не пам'ятаю. І тут я робила з протяжок прибавки знизу, ну, звідси, да, в'язалося, а тут я робила накидами, ну, схрещеними мені не сподобалось, я плуталась, мені було важко. Так, і відмічаю, є шкарпетки із жакардом. Якщо зв'язати павутинку, то можна, в принципі, закрити, але я думаю, що ті завдання, які ще залишаться мені актуальними, і я не встигну до кінця року, я їх перенесу в бінго наступного місяця. Ой, наступного року, <laughs> точніше. От. А деякі вже, які мені вже не хочеться, тут є і такі, то, мабуть, я і не буду їх переносити. Побачимо. Так, це я відмітила. І ще в мене є шкарпеткове ж бінго. Ось таке невеличке, я його почала вже десь, ну, може не всередині року, але не з самого початку року. І тут я собі відмічу шкарпетки із жакардом, що я виконала також цей пункт. І в мене закрилась ось одна лінія. Ну, стосовно там, що я буду себе якось нагороджувати за це, то поки що ні, не планую ніяких покупочок. Просто мені приємно, а ось ця п'ятка солодкий томат, чомусь у мене вона вийшла негарною, тому я її поки що закреслю і
Можливо, пізніше колись до неї повернуся, ну не вийшло. Тож, буду ще в'язати, думаю, до неділі десь пов'яжу, і ми з вами потім зустрінемось вже в підсумках за цей період. Усім привіт! Сьогодні вже в мене неділя, 3 листопада, і я знімаю заключне підключення. Отже, цей джемпер в мене потихеньку просувається. Трішки я його в'язала, я не ставила маркер з моменту попереднього підключення. Ну от, від підрізу, скільки в мене пров'язано. Не дуже багато, я його в'язала, поки ми не бачились. І в цілому за цих майже 2 тижні я от настільки просунула цю роботу. Буду продовжувати в'язати і, чесно кажучи, поки я не закінчу свої плечові вироби в цьому році, да й, напевно, в наступному, я починати нових плечових не буду. Не хочу, щоб ці в мене залежувались. Ось. Так, але, як я і хотіла, я розпочала новий процес. Це шапочка от з такої пряжі Lana Gata Super Soft. Колір 190-56, тут 125 метрів в 50 грамах. Рекомендують спиці номер 5, але мені здається, що ні. Спиці номер 5 це занадто вже для цієї пряжі. 4, можливо, 4,5, якщо це буде плечовий якийсь виріб. І в мене ось що виходить. Дещо зараз колір темніший, видається, чим є насправді, але колір дуже гарний. Я коли обирала колір на шапку, я не знала, який я хочу. Ну, я хотіла, як завжди, бежевий або коричневий, але в мене вже є такого типу шапка. І я подумала, що так як в мене темне волосся, то, напевно, якась темна шапка мені буде пасувати. Навіть думала, можливо, чорну, але ось такі кольори, бордові, бургунді. Дуже часто мені попадалося, що це буде популярний колір на осінь, на зиму, і тому я вибрала саме такий колір. В мене в роботі другий моточок, і буквально за першого числа я розпочала, і за вечір і один день я майже вже зв'язала шапку. Ну, ще не зв'язала, але досить таки непогано пров'язала. Планую сьогодні її закінчити і подивитися, що в мене залишиться з пряжі Чи мені вистачить на снудик той, який я хотіла. Отже, пряжа дуже класна. Дивіться, як рівненько виглядають петельки. Дещо я бачу косину. Ось так, якщо подивитися, тут трішки косило в цей бік, потім я перевернула, але вже ось, бачите, як довше пров'язала, то наче не так і помітно. Коли я приміряю на голову, то його не видно, я думаю, що після прання ця косина піде. От, ну і все-таки це не светр, це шапка, вона буде по голові облягати, і навіть якщо буде, це не критично для мене, якась міні-косина. Я почала тут з фабричного наборного краю, в мене є відео, тут від котів дуже <laughs> шерсть їхня чіпляється. У мене є відео по цьому набору, на бросову ниточку, але ну, я не знаю, він мені простіший, аніж італійський набір. Набирати треба вдвічі менше петель. До речі, в мене тут набрано 120 петель, я в'язала зразочок, я виміряла щільність і якраз на мій обхват голови цього вистачає. Вона, здається, маленькою, але тягнеться дуже-дуже добре. І, ну, бачите, сходиться назад, гарно тримає резиночку. Ті ж вироби, які я в'язала для донечки, в неї дуже розтягнулися, бо я в'язала на спицях номер 4, а тут я взяла спицю номер 3 в роботу. Тому полотно там більш таке рихле. А от чоловічу шапочку я в'язала на 2,5, здається, лицьовою гладдю я в'язала і резиночку, не пам'ятаю, яким розміром, але та шапка дуже щільна і вона не витягується, вона навіть дещо менше вийшла, то я її після прання при сушінні розтягувала. От вона трошки розтягнулася, але тримає гарну форму. Тому я думаю, тут спиці номер 3, ну, для моєї в'язки це оптимально. От, пров'язала я тут 7 см, зробила фіксований відворот, я розвернулася, зробила накид, щоб не було дірочки, і пров'язала два рядочки порожньої резиночки, і потім продовжила резинку 1 на 1. Ще трішки пров'яжу і буду збавляти на маківку. Ось. Я не хочу, щоб вона тут дуже довга була, ця маківка, щоб вона стояла, але і не дуже прям впритик по голові, щоб був невеличкий запас. Ось такий процесик. У мене новенький, дуже приємно в'яжеться на дотик і на вигляд така гарна. Бачите, як вона блищить. От якщо ця пряжа, вона дуже така матова, зовсім ніякого блиску немає, то ця, наче тут шовк є в складі.
В першому моточку в мене був вузлик, що мене дуже розчарувало, тому що маленький 50-грамовий моточок і дорога пряжа, має бути якісна, так, Lana Gatto, але таке теж трапляється. І я її з'єднала, заваляла її без вузлика, непомітно, сподіваюся, що випереться і не буде розлазитись. Тут у мене, до речі, я бачу, бачите, помилки є, але це на виворотній стороні буде непомітно. Бо я спускала одну петлю, то там потім було замітно. Вона більш розтягнута. Так, ну, буду в'язати. Скоро вже буде холодно і шапка буде якраз в тему. Ну і щось потім подумаю зі снудиком. Поки що це все. Буду на цьому закінчувати цей і так затягнувшийся в'язовлог. Шкарпеточки ви вже бачили, не буду їх ще раз показувати. На цьому все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!